Кину кужіль на полицю, сама піду на вулицю, кину кужіль на полицю, сама піду на вулицю. Нехай миші кужіль трублять, нехай мене хлопці люблять, нехай миші кужіль трублять, нехай мене хлопці люблять.
Харківський муніципальний театр народної музики України «Обереги» – фольклорний музичний театр, який вже 33 роки відроджує українську та слобожанську музичну культуру. За цей час театр пройшов крізь усі етапи історії незалежної України. Сьогодні «Обереги» – це не просто музика, це голос українського серця, її традиції у сучасному звучанні.
Маруся, ти, Маруся, люблю я твою вроду. Люблю дивитися, люблю дивитися, як ти йдеш по воду.
Блискуче виконання, чисті голоси молодих артистів змушували кожного у залі відчути музику душею. Сольний концерт відбувся за підтримки Департаменту культури у безпечному просторі для харків'ян. У репертуарі театру понад 1000 творів. Навіть у роки війни «Обереги» не мовчали. 90 виступів із початку повномасштабного вторгнення у метро, сховищах, на сценах. Вони несли людям силу, надію та українську пісню. Артисти Театру народної музики України «Обереги», лауреати творчих конкурсів, двоє вокалістів мають звання «Молода людина року». Сьогодні театр предстає перед глядачами у новому виконанні.
Це наш сольний концерт, який ми готували, ну, майже, скажімо так, з кінця 22-го року по 25-й. Це наш новий репертуар, який ми самі зібрали його, відновили і народні пісні, і сучасні пісні. У нас склад вокалістів молоді, талановиті, медійні артисти. На жаль, до війни вокальна група становила понад 16 чоловік. На зараз збереглось тільки 7 чоловік, але це вже є новенькі, ті, які нас бачили на сценах і прийшли до нас співпрацювати з великим бажанням.
Колектив виконує народні пісні, знайомі з дитинства, але кожне виконання як вперше, щиро, потужно, до сліз.
Я в цьому театрі з 23-го року, фактично, я вже застала його новий стан, новий склад і стала його новинкою, більш привнесла туди і своїх більш, скажімо, естрадних ноток. Вот. Хоча у нас дуже колектив, він Містить собі і у нас і естрадні, і народні, і академічні виконавці. І в цілому ми дуже унікальні своїм складом і своїми вокальними можливостями.
Зараз такий час, я думаю, це дуже-дуже важливо якось підтримувати український дух, нести нашу культуру, старовинні пісні. Ну, це дуже важливо для людей підтримувати національний такий дух і підбадьорювати людей в такий час.
Музика — це душа, бо у нас, знаєте, так в Україні прийнято <laughs> співати душею, співати українські пісні, народні пісні. Це ще з давніх давен пішло, і тому ми продовжуємо ці традиції, можливо, десь в якихось сучасних обробках, але намагаємось все ж таки продовжувати.
Стоячи з тремтінням у серці, так дякували глядачі, бо «Обереги» – це більше, ніж пісня, це Україна, яка звучить крізь роки, війну, біль і надію.
Я можу сказати, файно. Вони працюють, досягають висот дуже змістовно, дуже. Неперевершений колектив. Я їм бажаю тільки зросту, як зіркового зросту, так і сього зросту. Також виходити на великі сцени. Їм потрібно виходити на дуже великі сцени. Браво! Нових висот, нових успіхів, нових звершень. Молодці!
Ми дуже вражені виступом колектива «Обереги». Це неймовірні почуття, дуже багато пісень, яких ми чули вперше, дуже цікаві аранжировки. Ми дуже вдячні цьому колективу і всього найкращого їм.
«Обереги» нас надихнули усіх. Такий потужний колектив, такі яскраві пісні, репертуар підібраний бездоганно, обробки диригента, хормейстера – це вищий пілотаж, естрадні, джазові гармонії. Сподіваюся, що це не останній такий концерт. Будемо з задоволенням чекати ще одного концерту.
Вони обереги української пісні. У кожному голосі незламний дух, у кожній пісні сила роду і гідність поколінь. І допоки звучить ця музика, жива наша культура, живе наше коріння, жива Україна. Аліна Кромашова, Віктор Ноздрачов, Олександра Панченко, Олексій Старінков. Харків новини.